Величезна кількість лікарів, медичних співробітників виїхала з тимчасово окупованих територій і які розселилися на території міста Запоріжжя. Саме тому один з релокованих закладів сьогодні відкриває свої двері для мешканців всієї Великої Запорізької області на території безпосередньо міста Запоріжжя. Це збереження кадрового потенціалу, це підтримка тимчасових переселенців, але і найголовніше, що на базі цього закладу зможуть здобувати медичну допомогу наші військовослужбовці.
Відкритий лікувально-діагностичний центр, де буде надаватися амбулаторна допомога за дев'ятим пакетом по договору з Національною службою здоров'я України. На базі лікувального діагностичного центру відкрита сучасна лабораторія, яка, не побоюсь сказати, я думаю, війде в п'ятірку як мінімум кращих Запоріжжя. Також на базі лікувального діагностичного центру буде відкрито стоматологічна служба. Лікарня вже працює. У нас вже перші пацієнти були, у нас вже йдуть прийоми. Можна просто прийти, зайти до сімейного лікаря на прийом, отримати електронне направлення. Можна записатися, є електронна черга.